Вітаю! Сьогодні хочу вас ознайомити з історією села Старі Кодаки, неподалік від Дніпра. Тож вирушаємо!
У середині сімнадцятого століття на кам'янистому правому березі Дніпра була зведена Кодацька фортеця.
Матеріалом для будівництва слугували земля та дерево. Фортецю збудували поляки. Укріплений пункт повинен був обмежувати діяльність запорізького козацтва та ізолювати Запорізьку Січ. З однієї сторони фортеця була захищена річкою Дніпро.
З трьох інших сторін оточували вали з бастіонами і сухими ровами. Був один підйомний міст і ворота.
Комендант фортеці був Жан Маріон, який мав гарнізон у кількості двісті драгун. У ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте серпня тисяча шістсот тридцять п'ятого року
запорізькі козаки під супроводом гетьмана Івана Сулими оволоділи Кодацькою фортецею.
В ту ніч драгунів вбили, а Маріона захопили живцем.
Підсипали в одяг йому пороху, підпалили і викинули його аж до Дніпра. За чотири роки Кодак відновили, нова фортеця стала більшою та міцнішою.
Розташували тут не тільки оборонні, а й цивільні об'єкти, будинки ремесленників та торгівців. Навколо фортеці виросло село, яке зараз зветься Старі Кодаки.
У роки визвольної війни
Кодак був взятий за наказом Богдана Хмельницького під керівництвом Максима Нестеренка. Хмельницький казав: «Збудоване руками, руками і руйнується». Сьогодні про це нагадує стела, встановлена на місці фортеці.
В кінці двадцятого століття на місці Кодацької фортеці був відкритий гранітний кар'єр. Східна частина фортеці прихована у глибину на сорок метрів до рівня Дніпра та на сорок метрів униз під воду. Неймовірно мальовниче місце, розташоване неподалік Старих Кодаків, це балка Сажевка. Вона представляє собою уривисті й зелені яри. У народі це місце називають Новою Зеландією Дніпропетровщини. Перша згадка про балку зустрічається у літописах тринадцятого століття. Тоді балка була відома як Сажа. Назва пов'язана з тим, що у балці видобували сажу, яка використовувалась для виготовлення пороху.
І хоча на сьогоднішній день стіни фортеці не збереглися, селу Старі Кодаки є чим вас вразити. Дякую за увагу!